Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий класний мультимейкер 3 в 1 від бренду MAGIO. Цей бренд дуже популярний і він виготовляє дуже якісну техніку, на яку завжди йде гарантія. Тож давайте розпакуємо і подивимося, як виглядає цей мультимейкер. Перше, що в нас лежить, це інструкція на трьох мовах і гарантійний талон, на якому вже зазначені сервісні центри партнери. Далі йдуть ось такі насадки і ще одні насадки. Ну і найголовніше сам мультимейкер. І одразу скажу, чим мені подобається цей мультимейкер. Він мені подобається тим, що він перше 3 в одному і він має дуже компактні розміри, адже його дуже зручно зберігати на кухні і він не займає дуже багато місця. Потім, що мені найбільше подобається, те, що в нього є ось такі ніжки, завдяки яким він надійно стоїть на поверхні, нікуди він не падає. І мені дуже подобається дизайн. Я обожнюю чисто чорні речі на кухні, тому такий мультимейкер, як для мене, він підходить просто ідеально. Працює мультимейкер від розетки, і якщо вона вам буде заважати провід, ви можете його сховати в ось цій частині. Наприклад, не буде так видно. Далі найголовніше, що є в цьому мультимейкеру, це те, що в нього є ось такі світлові індикатори, які будуть захищати ваші продукти від перегрівання і щоб вони не згоріли. Тому у вас буде горіти червоний індикатор і зелений. Також дуже безпечна кришка, яка ось так відщолкується, можна відкрити, покласти сюди, наприклад, бутерброди або м'ясо, будь-що, адже це грильова поверхня. Ви можете її зачинити і ось так защелкнути. Це зроблено для того, щоб у вас не було опіків, щоб ви не опіклись. І також це безпечно, у кого є маленькі дітки, їм дуже цікаві всякі прилади на кухоні, тому дитинка не зможе ніяк відкрити і не попече собі ручки. Так, і давайте покажу вам, як виглядають самі насадки. Перша у нас насадка для грилю. Вона квадратної форми, сюди поміститься або звичайне філе, або якісь котлети на бутерброди, ви робите бургери. І давайте покажу, як замінювати самі насадки. Ось тут у вас є дві кнопки. Покажу трошки ближче, ось ці дві кнопочки треба натягнути на себе. І насадка вилітає сама. А потім, щоб вставити її назад, треба попасти в ці отвіри. І ось тут просто натиснути. Ось так, і вона сидить на місці. Ось ці насадки мають антипригарне покриття, тому ваші продукти не будуть пригорати і будуть рівномірно запікатися. Ну а ще все рівномірно буде запікатися завдяки тому, що нагрівательні елементи є і в нижній частині, і у верхній. Тому можете не перейматися, все буде рівномірно обсмажуватися, не буде пригорати. І тому давайте подивимося ще інші насадки, не тільки для грилю, а й наступні, які є в наборі.
Дуже великий плюс цього мультимейкера в тому, що ви можете приготувати не тільки бутерброди або щось на грилі, а й приготувати дуже смачні вафлі. Нічого не буде пригорати, все ідеально відстає від форми, але я вам рекомендую для першого разу цю формочку промазати маслом. Все щільно зачиняється, тут будуть горіти індикатори. І рецепт смачних віденських вафель ви зможете знайти в інтернеті. І найголовніше, за що я обожнюю цей мультимейкер, це за те, що можна приготувати дуже смачні бутерброди. Як ви бачите, встановлювати дуже швидко, буквально пару секунд. Такі бутерброди дуже класно робити зранку, наприклад, коли у вас немає вільного часу для приготування. Робляться вони дуже легко, сюди ви кладете шматочок хліба, промазуєте, наприклад, чим ви любите, майонез або масло, будь-що. Кладете дуже смачний сир, ковбаску, накриваєте це шматочком хліба і закриваєте щільно мультимейкер і чекаєте, поки загориться зеленим індикатор. Гарантія на мультимейкер 24 місяці, має потужність 570 вольт. Тому якщо тобі сподобався цей мультимейкер, переходь на сайт і замовляй.